Взимку жителі Житомирщини відчують дефіцит електроенергії. Якщо ситуація не покращиться, не працюватимуть ліфти, електротранспорт та вуличне освітлення. Про це 26 червня журналістам розповів голова правління АТ «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
Наша область зимою споживає приблизно там 410 МВт. Літом 180-200. Зараз літом у нас проблеми з електроенергією, то що буде зимою? Так, ми готуються атомні блоки, вони ремонтуються, робляться і ремонтуються пошкоджені, скажімо так, електростанції, але ми теж повинні всі з вами розуміти, що ми живемо під час війни. Зараз в країні йде широкомасштабне вторгнення, війна. І знищення нашої інфраструктури теж може приводити до погіршення ситуації, і ми всі повинні бути до цього готові. З своєї сторони ми відремонтували вже всі мережі, які в нас були. Тобто фактично до зими ми готуємося посилено і захищаємо свої об'єкти, але тут є вже питання генерації, від якого, на жаль, як я вже сказав, наша область не залежить.
Енергетики роблять все можливе для покращення ситуації. Але люди мають бути готові до можливого збільшення дефіциту, адже тоді відключення світла будуть тривалішими.
Ми повинні готуватися, що зима, можливо, пройде у нас без ліфтів. Тобто це перше, що буде зроблено, напевно, це будуть вимкнені ліфти в багатоповерхових будинках. Будуть, напевно, зупинені електротранспорт. Теж ми до цього повинні бути готові. Реклама, однозначно, вуличне освітлення. Зимою у нас 400 МВт, літом у нас 200. Все, значить, половина електричної енергії, ну, половина, скажімо так, від потреб у нас її немає. Якщо запрацюють маневрові, якщо щось збудують, якщо щось поремонтують, цю інформацію обленерго однозначно не доносять, ну і нам її не потрібно знати. От, якщо при такій ситуації, як зараз, це 12 годин. Якщо ж ситуація покращиться, значить відповідності до введення нових маневрових потужностей і буде покращення. Все.
12 годин без світла.
Без світла. Ну, у нас 50% дефіцит потужності на зараз.
Також Олексій Шекета розповів, всі райони в Житомирській області однаково відчують дефіцит. Проте в Овручі та Народичах, можливо, світло не будуть вимикати.
По такій інформації, що зараз готується 600-та постанова, 600, в якій буде заборонено вводити в графіки відключення прифронтові райони. На даному етапі у нас це є Овруч і Народичі. От там можна сказати, що Наскільки я можу це сказати, можливо, там все поміняється, бо ще постанови цієї немає. Але якщо вона буде затверджена в такому вигляді, який проект є, значить тоді Овручі народичі будуть в кращому, скажімо так, положенні. Всі решта стають одинаково.
Також енергетики наголосили, що варто думати про будівництво альтернативних джерел енергії.
Великий є позитив в тому, що в нас є три такі великі джерела сонячні. Це в Чуднові, це в Бердичеві і це в Лугінах, де ми можемо фактично використовувати цю електроенергію для міста. І в такий от літній період стараємося балансувати, щоб було справедливо для всіх. Ну, але ми йдемо, я вже сказав, в осінь, і таких резервів у нас вже не буде, вони будуть зменшуватися. І тут дуже актуально те, що було озвучено і міністерством, і президентом щодо обов'язково будувати додаткові джерела. Ми дуже це підтримуємо, тому що кожен кіловат генерації – це як свіжий ковток повітря в легені нашої енергетики.